сорок чотири пожежі за минулу добу ліквідували бійці Де Ес Ен Ес на Вінниччині, тридцять п'ять з них в екосистемах. Більшість займань сталося через необережне поводження людей з вогнем. Одна з найбільших пожеж спалахнула у Копайгородській громаді Жмеринського району. Там вогонь охопив суху траву на площі майже два з половиною гектари. У селі Юзвин Якушинецької громади із сухостою вогонь перекинувся на металевий вагончик, що знаходився на дачній ділянці. А в селі Тараски Уланівської громади Хмільницького району на покрівлю господарчої споруди. До ліквідації вогню залучили рятувальників Вінниці та пожежні команди із сіл Уланів, Бабчинці, селище Турбів та Дашів. Загалом вогонь обпалив землю на площі майже двадцять дев'ять гектарів.
Ми звертаємося до свідомості вінничан та нагадуємо, що за навмисне спалювання минулорічної сухої рослинності та за провокування будь-яких пожеж на відкритих територіях передбачена адміністративна відповідальність та штраф розміром від трьох до шести тисяч гривень, а також існує і кримінальна відповідальність в окремих випадках.